Треба розсварити їх всередині держави, щоб вони почали сваритися, і так нам буде легше їх знищити. Я вважаю те, що люди мають донатити, тому що армія рятує нас, то ми маємо допомагати армії. І тоді я подзвонила своїм батькам і запитала, в який фонд найкраще буде задонатити гроші. Вони сказали, давай у фонд «Повернись живим». Я подумала, є багато речей, на що можна задонатити, і тоді після цього я подумала, тоді краще взятися на захистити небо. Тому що військові захищають нас, і для того треба також гроші, тому що просто не можна просто голіруч зупинити ракету, а зброєю це ще можливо. Спершу, коли летіли шахеди, я подумала, що над нами літають великі мотоцикли. А потім виявилося, це були шахеди. А сирена повітряної тривоги, я думала, що так кричить кіт.
Це вже четвертий рік, як я створюю іграшки, постійно придумую нові іграшки. У травні я знов зрозуміла, що треба рухатись далі. І в мене прийшла ідея, що я могла пошити котика, схожого на булочку Тараса Чмута. Дуже часто це можуть бути замовлення від військових, потім можна побачити їх в них на бронежилетах чи просто в автомобілі як іграшку. Також майже зараз 90% всіх замовлень – це саме закордонні замовлення. Мої іграшки справді подорожують світом. Це і Японія, це і Америка, Німеччина, і навіть Австралія. І я почала кожного місяця надсилати частину коштів від продажів іграшок. Про це постійно звітую в Інстаграм, тому що я знаю, що люди люблять прозорість.